Сама ось, ось дивіться. Ось, ну, оця гілочка. Ну, можна попробувати і так, от, дивіться, оце пообламувати. Ось, і до цієї гілочки от зробити. Попробуємо так. О, де є гілочка. Де немає гілочки, значить, ось отак об- обриваємо низ, низ і будемо втикати тоді. О. Я в тому році таке втикала манюпуріньки, манюпуріньки, і все по- поприживалося. І зиму все росло воно. Всю зиму воно рос- росте. Ще краще, чим ото влітку робиться це все. Вон, бачите як? О, раз все по той і будемо втикати потім.